Дуже цікаве і фундаментальне питання для кожної людини, кожної нації, кожної групи людей, яка має щось спільне і, саме головне, хоче рухатися в майбутнє. Отже, де живе самоідентичність в теорії нейромоделу? Самоідентичність знаходиться в центрі нейромоделу. Тобто центр нейромоделі і містить відповідь, хто я, або по-іншому можемо сказати, що це самоідентичність. Як я себе сприймаю, як я відповідаю на питання, хто я. Інше питання, що на одне і те ж запитання, хто я є, ми можемо відповідати на різних рівнях. Так ось, у нейромоделі, яка оце складається з чотирьох видів свідомості, є центр, який в себе вміщає все ірраціональне і раціональне, що сприймає як інформацію або як досвід нейромодель. І іноді, як би це нескладно сприймалось з наукової точки зору, має в собі матеріали не тільки цього життя, навіть не тільки цих вимірів, а різних таких, начебто, не прямих, а дотичних угрупувань, як, наприклад, генетичну пам'ять роду, або нації, або локальності, або вірування, які були поруч в роду, в системі, до якої я причетний, і так далі. Все це знаходиться в центрі нейромоделі. І на всій цій неймовірно великій масі досвіду будується самоідентичність із центру. Вона дуже глибока, її можна вивчати безкінечно, все життя. І кожен раз ви будете просуватись ще в більш глибокі пласти з того, хто є я, поки не відкриєте для себе основні свої якості, свою сутнісну матрицю. До неї прибігти дуже швидко і легко, ну, майже неможливо. Це розкривається шляхом саме самопізнання. Він для того і придуманий, що є шлях, на якому ви все глибше, глибше занурюєтесь в себе. Що ж таке его на противагу центру, в якому живе своя самоідентичність? В его є теж самоідентичність. В тому то вся справа, що в центрі живе самоідентичність, і в его живе самоідентичність. Але в его живе самоідентичність, яку створила зараз особистість, сформувала і несе тут і зараз. Вона може втратити і не мати зв'язків з ідентичностями великих груп, або може забути попередні ідентичності, так як такі, які от є у центру в пам'яті. Для его це не потрібна робота, це більш поверхневий такий ступень ідентичності, який полягає тільки в особистості. Особистість і центр нейромоделі – це не одне і те ж. Можна сказати, що центр, він відображений частково в особистості, але при цьому центр пам'ятає всі ролі, всі особистості, які були до нього, і навіть формує одночасно образи, візії цієї особистості на майбутнє. У нього є весь цей спектр, вся бібліотека. У его є те, що є на зараз.